Всім доброго дня! В'яжемо тридцять шостий рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось цей тридцять шостий рядок. У нього теж короткий рапорт. Ось це один рапорт. Так само двадцять дві петлі, як і у попередньому тридцять п'ятому рядку. Ці рядки дуже схожі, єдині, єдина відмінність. Тут а, навколо рельєфного лицьового опуклого стовпчика з одним накидом попереднього ряду в'яжеться також рельєфний опуклий лицьовий стовпчик а, з одним накидом, але в верхню петлю цього стовпчика пров'язується ще два стовпчика з одним накидом перед початком пров'язування рельєфного опуклого лицьового стовпчика і після його початку. Потім дві пари рельєфних опуклих лицьових стовпчиків, між якими по дві петлі, по, ну, по дві повітряні петлі, і в кінці не дві петлі, як в попередньому стовпчику, а одна. Тобто кількість петель у нас залишається та сама, вона стала, але отут у нас дві повітряні петлі. І потім знов повторюється цей фрагмент з двома рельєф, з двома парами рельєфних опуклих лицьових стовпчиків і по дві повітряні петлі між ними. Все, давайте це пров'яжемо. Так, ось у нас закінчився тридцять п'ятий рядок, починаємо в'язати тридцять шостий. Три повітряні петлі підйому. Ось рельєфний опуклий лицьовий стовпчик попереднього ряду, верхню петлю якого ми в'яжемо стовпчик з одним накидом. Накид. Навколо того ж самого стовпчика ми робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Накид знову і знову верхню петлю того самого стовпчика ми робимо ще один стовпчик з одним накидом. У нас виходить ось такий фрагмент. Дві повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі і знов два рельєфних опуклих лицьових стовпчика навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Одна повітряна петля і навколо оцих трьох стовпчиків зі спільною верхівкою попереднього ряду в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Одна повітряна петля і такий самий фрагмент в зворотньому напрямку. Два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі і так само два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Все. Далі у нас йде в попередньому рядку цей один рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, в який ми будемо в'язати рельєфний лицьовий опуклий стовпчик з одним накидом з двома стовпчиками з одним накидом по боках, які пров'язуються в задню петлю. Ось бачите? Ось з вивороту цей фрагмент виглядає ось так. В задню петлю пров'язаний перший стовпчик, потім виконаний рельєфний опуклий лицьовий навколо, і знов стовпчик з одним накидом в верхню петлю. Ось так він виглядає з цього боку, з вивороту. Так, таких рапортів у нас загальна кількість двадцять чотири. Один ми зв'язали, треба ще двадцять три рази повторити цей рапорт. Давайте я це зроблю і повернусь.
Так, ось я завершила всі двадцять чотири рапорти. Ось бачите, отакі от у нас вийшли однакові, гарнесенькі рапортики. Закрилися оці листочки. Тут от відкрилися якісь інші історії. Так, ну давайте завершимо цей рядок. Ось, виходить, перший фрагмент з двох стовпчиків з одним накидом і по центру рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. І тут ми завершили двома петлями. В верхню петлю першого стовпчика з одним накидом заводимо гачок, витягаємо петлю і робимо з'єднувальний стовпчик. Все. тридцять шостий рядок ажурного джемперу Еїр завершений. Так, зараз покажу, який має вигляд наш виріб в даний момент. Ось так. Це понизу, це перед і ось це спинка з ростком. Боже, вже не влазить. <laughs> Вже не вміщається це все в кадр. Так, всім всього доброго, бережіть себе, до побачення.